Вітаю всіх глядачів на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячено фінальній частині моєї розробки інвертора, яка перепливла у версію інвертора на IGBT-транзисторах. Я цю схему випадково зробив, переробивши схему на біполярних транзисторах, і врешті-решт перейшов на IGBT транзистори, зрештою її вдосконаливши, зробивши прийнятною по параметрам і цілком робочою. І зараз вона якраз перед вами. Маленька передісторія, я вам зараз покажу, який вигляд мала перша схема, перший варіант. Ось вона перед вами, можете зробити стоп-кадр. Вона була побудована на звичайних біполярних транзисторах NPN структури, потужних транзисторах Дарлінгтона КТ827. Вона, в принципі, працювала непогано, але була доволі неекономічною. Тобто струм холостого ходу десь дорівнював 2 амперам. Ну, а від 12 вольт це якось забагатенько. І вирішив я пошукати деталі більш економічні. І згадав, що у мене є IGBT-транзистори. Це біполярні транзистори з ізольованим затвором. І замість біполярних транзисторів сюди ж в ці місця при тій же полярності, при тій же цокольовці я впаяв IGBT-транзистори, які використовуються в автоматичних зарядних станціях. І вони показали себе краще за біполярні, тому що схема стала працювати більш економічно. Але при цьому прийшлося дуже багато помучитися з режимом роботи цих транзисторів. Спочатку схема не запрацювала від 12 вольт, тому що при цій схемі у цій точці відбувається поділ напруги. 12 вольт, відповідно до подільника, напруга, яка поступала на затвори, була недостатня, щоб їх відкрити, і генерація починала відбуватись лише при напрузі десь у 24 вольти і вище. Шляхом експериментів я прийшов до іншого варіанту схеми, який, в принципі, мені підсказав один з моїх глядачів, який прокоментував. Він сказав, а чому би тобі не підключити затвори транзисторів напряму до колекторів оцих малопотужних транзисторів, які складають основне ядро мультивібратора. Тобто виключити оцей резистор в якості подільника і залишити лише один баласний резистор знизу. Що я і зробив. В цілях експерименту схема трансформувалася, стала от простішою. Викинули пару резисторів. І справді, коли повна напруга у 12 вольт почала поступати на бази цих транзисторів, схема запрацювала максимально економічно і причому стала більш потужною. Тобто вихідна напруга вирівнялася, перестала просідати. Пристрої, такі як потужні лампи, як електродвигуни, стали краще працювати від такої схеми. Але враховуючи обмеження трансформатора і відкритого каналу, ну, відкритого переходу колектор-емітер, все одно бувало так, що при дуже великому навантаженні напруга просідала і потужності не вистачало. Десь вона там обмежувалась на рівні там 150-200 Вт. І бажаючи, також я хочу сказати, що трансформатор першочергово був не такої великої потужності, він був 160 ваттний. В першу чергу я вирішив замінити 160 ваттний трансформатор на більш потужний, оце 300 ваттний, тобто вдвічі практично потужніший. Так, справді, після заміни на більш потужний трансформатор схема стала більш ефективною, видавала більше потужності в ватах при навантаженні, менш просідала, але все-таки, враховуючи попередні мої спостереження за побудовою подібних схем, уже в якості таких тягових схем, де підключається велике навантаження, я вирішив врешті-решт запаралелити оці IGBT-транзистори, які у мене були, і ще парою таких ж самих у плечі. Таким чином, максимально її зробивши максимально потужною тяговою. І врешті-решт, ось вона перед вами. Оце фінальна версія цієї схеми, абсолютно робоча, доволі економічна і дуже потужна, дуже тягова. Бачите, оце всі IGBT транзистори між собою в кожному плечі з'єднані, емітери між собою, колектори між собою і бази також. І на об'єднані бази поступає напруга безпосередньо з колекторів транзисторів, які складають ядро цього мультивібратора. В принципі, схема більше не зазнала змін, хіба що А коли я під'єднував паралельно до цих транзисторів в паралелі ще один, я зрозумів, що трошки зростав струм споживання. Ну, десь відсотків на 15. Це не суттєво. Коли я зробив перший варіант, отакий на одному транзисторі в плечі, і вже максимально його доробив, то струм споживання був в районі 600 мА. Коли приєднав в пару до нього ще один, стало 750. Коли ще один, стало вже десь в районі 900. І мені прийшлося експериментувати з резистором оцим, який якраз у колі колектор-емітера цих транзисторів ядра знаходиться, щоб підібрати оцей резистор, щоб він був максимально підходящим, щоб зменшити струм споживання схеми на холостому ходу. І експериментально я визначив, що цей от опір треба знижувати. Якщо він спочатку був десь в районі 200 Ом, я його спочатку збільшив. Спочатку так сподіваючись, що зростає опір, значить струм спадає, все, значить схема буде більш економічною. Поставив 560, струм зріс аж до 2 ампер, бляха-муха. Потім я його поділив на 2, став струм десь в районі 1 ампера. Потім я його поділив на 3, запаралеливши, як отут. І врешті-решт струм складає зараз щось в районі 800 мА. Я так розумію, що я потім його ще знижу, і таким чином схема стане працювати більш економічним. Тому, ну, так, поставлю його теоретично 160 Ом. От зараз я напишу якраз. І тут так само 160 Ом. Тобто R3 і R4 по 160 Ом. При такому значенні опору цих резисторів струм складатиме десь пів ампера. Подальше зниження опору цього резистора може викликати завеликий струм через перехід колектор-емітер цих транзисторів, і вони будуть грітися. Чи треба їх буде ставити на радіатор, чи ще якась морока. Я думаю, що пів ампера це, в принципі, нормальний варіант для такої схеми, тим більше, що вона вже тут, дивіться, яка тягова. Я реально вражений, що вона запрацювала. І причому доволі стабільно.
Коли я підключав навантаження велике, то всі транзистори паралельно між собою грілися однаково. Причому в плечах практично різниця була невеличка, одне там трошки більше плеча грілося, а між собою транзистори в плечі взагалі працювали рівномірно. Тому я вирішив у бази послідовно не підключати вирівнюючі резистори, як часто буває в схемах от, з мосфетами, з польовиками. Інколи з колектора поступає напруга через такий баластний опір на кожний затвор. Через те, що характеристики цих транзисторів практично однакові, ідентичні, то от цього вирівнювання не прийшлося робити. Тобто схема максимально спрощена і при цьому працює добре. От така от схема вийшла. Зараз вам я продемонструю її роботу. Я реально вражений, реально задоволений роботою. Зараз вам покажу, як вона працює від цього акумулятора на 12 вольт від ДБЖ 7 Ампер годин. Дивіться, зараз вам продемонструю це. Замірюємо амперметр, струм споживання і вольтметром замірюємо вихідну напругу. Отож, так, амперметр приєднано, вмикаємо, дотримуємось полярності. Отже, дивіться. Зараз струм холостого ходу 0,86 чи 85 сотих ампера, 850 мА. Вихідна напруга складає 240 вольт. Ось схема працює. Це найнижча частота генерації. І вона потім зростає десь 2-2,5 рази. Але я хочу зазначити, що вона трошки завищує частоту генерації через те, що послідовно з схемою ввімкнений амперметр. Він має власний опір, і коли у колі цього пристрою ввімкнено амперметр з великим опором, то частота зростає генерації. Якщо підключити схему напряму, то генерація, частота знижується і при цьому струм споживання стає ще нижчим. Але для тесту, для контролю я поки приєднаю цей от амперметр, щоб ви бачили, скільки схема споживає. Добре, отже, давайте тоді зараз до неї щось приєднаємо, якесь навантаження на вихід і подивимося, як вона себе поводить.
А зараз я приєднаю до схеми, наприклад, лампу світлодіодну. Зокрема, отаку лампу на 12 Вт. Так, вмикаю лампу. Бачите, горить на повну силу. Напруга складає десь там 225 вольт. Тобто невелике просідання. Давайте тоді приєднаємо щось більш таке потужне. Наприклад, зараз поставимо лампу розжарювання. Це 75 Вт, зокрема. Тепер розжарювання лампи. Теж горить яскраво. Десь в районі 205 вольт напруга. Але хочу зазначити, що просідання тут зараз відбувається не через те, що схема там працює неефективно, а через те, що сам акумулятор вже зношений ресурс має, і сам по собі струм він може видавати якийсь обмежений. Тобто це не автомобільний акум, це акум від ДБЖ, він таки доволі менший по струму, тому вважаю, що справа скоріше в акумі і в тому, що ще є опір на цьому от, на самому амперметрі. Тобто, якщо я зараз його вимкну, амперметр виключу зі схеми, то, по-перше, знизиться частота генерації, вона почне більш економічно працювати, і потужність зросте, тому що опір кола знизиться. Так, дивіться, я вимикаю амперметр в обхід і приєдную напряму до батареї, так як вона вже має працювати в робочому режимі. І подивимось зараз, як вона себе поведе. О, бачите, частота генерації зараз нижча. Напруга така сама, 240 вольт. І зараз під'єднаємо цю ж саму 75 ваттку. Подивимося, як вона зараз запрацює. Бачите, горить яскраво, напруга 215, просадження менше. Зараз спробую ще щось потужніше. Ну, наприклад, 200 ваттну лампу. Чому би ні? 200 так 200.
Оце вже 200 велетень, дивіться який. А? Горить, горить яскраво, і напружка десь в районі 190 вольт. Горить на всю силу. Причому, чуєте, практично генерація не просідає. Тобто генерує вона з тою самою частотою. Тобто схема взагалі тягне просто здуріти. При цьому самі транзистори практично не гріються. Казали, що там біполярники і навіть з ізольованим затвором будуть грітися. Спробуйте мосфети. Мосфети я вже пробував. І вони теж там, мосфети мало гріються. І ці також разом з ними теж мало гріються, тому що зараз вони працюють в режимі насичення, повністю відкриті. На них опір мізерний в такій ситуації. Вони гріються мінімально. Максимально гріється в цій схемі зараз от саме трансформатор і, можливо, дроти, якщо вони тоненькі. Тому максимально в монтажі цієї схеми треба робити дроти в силових колах товстими, коротшими і товстими. Тоді буде все дуже, дуже добре працювати. Що ще можу спробувати під'єднати? А давайте під'єднаємо мотор. Оце от зараз принесу якийсь двигун і перевіримо, як він працює від цієї схеми. Давайте зараз трошки кадр звільню, щоб можна було побачити краще. Ми зараз без амперметра напряму приєднаємо до цієї схеми от блендер допустим. І от на блендері написано потужність 300 Вт. 300 Вт. Ну, давайте спробуємо 300 так 300. Приєдную я його до схеми і пустим зараз запущу. Бачите, як дурний. Десь напруга 210 вольт. Практично не просідає. Добре, зараз я засиплю в нього каву. Зараз спробуємо перемолоти. От цікаво. Там же ж зразу навантаження зросте, тому що там опір буде великий, механічний через дріблення. Як би так сказати, бариста зараз. Зараз баристою попрацюю автономно. Why not? Зараз подивимось, як він себе поведе, наш монстр. Дивіться.
Та ж сама напруга. Меле як дурний. Тобто я вражений, реально. Бачите, помолов. При цьому, от, після таких мук один з радіаторів трошки тепленький, такий десь там 35 градусів, другий взагалі там ледь-ледь тепліше за кімнатну температуру. Конкретно краса, от реально. В принципі, вважаю, що більше вже нічого в цій схемі доробляти не треба. Вважаю, що її вже можна монтувати. Хіба що єдине можна додати в неї, це, як я і казав, це багато хто мені також радив, і в попередніх схемах я це робив. На вихід паралельно високовольтній обмотці приєднати паралельно конденсатор десь ємністю в 1 мікрофарад, десь на пів кіловольта, щоб він фільтрував високочастотні коливання, щоб трансформатор так сильно не тарахтів, щоб дзвону такого не було. Плюс приєднати ще паралельно низьковольтній схемі, паралельно входу до батареї 1000 мікрофарад, електролітичний конденсатор, щоб зглажувати пульсації і зробити роботу схеми ще більш стабільною. Таким чином вона працюватиме більш стабільно при великому навантаженні. Плюс іще варто сюди додати обов'язково запобіжник. В низьковольтне коло в розрив у плюсовому дроту приєднати. О, дивіться, я ж полярність не написав. Ну, полярність видно, що вона на конденсаторі, але ж давайте домалюю до схеми. Це принципово важливо. Тому що в електроніці, якщо ви плутаєте полярність, то це хана. Плюс, мінус. Так от, в послідовний розрив плюсовий ставимо сюди запобіжник десь на 30 ампер. Цього буде достатньо для такої схеми. 30 на 12 це скільки? Це десь, ну, 360 Вт. Я думаю, що Більше немає сенсу ставити, тому що потужність обмежена цим трансформатором на 300 Вт. 30 це, звісно, буде маловато. Краще знайдіть запобіжник на 50 чи 40 чи 50 ампер. Тобто це буде от якраз нормальний запобіжник на низькочастотне коло. І теж на високочастотне коло теж в розрив треба запобіжник, щоб він захищав схему від короткого замикання на виході. В принципі, ця схема не сильно боїться короткого замикання на високовольтній частині, там просто просідає напруга. І якщо вона працюватиме не дуже довго, ви там на це зреагуєте, то нічого не згорить. Але бажано все-таки поставити запобіжник, щоб уберегти те, що ви до неї підключаєте, і поставити туди запобіжник уже, ну, відповідно, десь на 3 ампери. От 3 ампери треба поставити сюди, і цього буде достатньо. Два запобіжники плюс, так, це у мене вольтметр просто барахлить виводи. Плюс ще можна поставити індикатор вольтметр на низькочастотне, низьковольтне коло, щоб контролювати напругу на батареї. Плюс вихідний вольтметр, щоб бачити вихідну напругу. І, в принципі, достатньо. Можна також поставити на вихід розмикач, щоб він вам дозволяв від'єднувати навантаження зручно. Вмикаєте генератор, перевіряєте, що все гаразд, тільки потім натискаєте кнопку, щоб подати напругу на навантаження. І це буде чудовий варіант. Тобто, в принципі, я вже тут все зрозумів. Для мене зараз стоїть лише питання монтажу цієї схеми у корпус. Саме слабкострумову частину я змонтую на друковну плату, а ці транзистори поставлю, як вони і є вже, на радіатори. Кожне плече на один радіатор. Справа в тому, що колектори транзисторів тут з'єднані з фланцем, тому короткого замикання не буде. І всі ці колектори можна між собою з'єднати на одному фланці, не треба ніяких ізолюючих пластин. Але оці два радіатори між собою мають бути заізольовані. Тобто їх треба поставити на якусь ізолюючу поверхню там, чи пластину, щоб вони між собою не замикалися. Ну от і в принципі на цьому все. Багато я навозився з цією схемою, але вдоволений як слоняра. Тому всім дякую за увагу. Якщо було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей канал. Буду випускати нові відео. І всім до зустрічі в наступних відео. Па-па.